Всім привіт! За що я люблю Odoo? Це за можливість робити короткі, класні впровадження для конкретних болей моїх клієнтів. І саме один з таких кейсів я вам розповім. Кейс, який був успішно мною впроваджений в приватній школі MainPoint в місті Ужгород, і який вже там другий рік успішно працює, яким користуються, трохи забігаючи вперед, скажу, близько 300 користувачів. Отже, погнали. Декілька слів, хто я такий. Частина людей присутніх мене знають, ті, хто не знають, трохи розкажу. Отже, давно займаюся Odoo, отримав Odoo сертифікацію, 14, 16, думаю, цього наступного тижня отримаю ще і 17 версію. В iTransition Group займаю роль голови Odoo департамента, і під моїм керівництвом близько до 20 людей розробляє різні рішення на базі Odoo, переважно для західних клієнтів. Приблизно в таких же самих ролях виступаю в компанії Elexgroup. Також, як же представила мене Олеся, я є співзасновником та співвласником компанії Kitworks, яку чимало з вас, я сподіваюся, знають за їх рішення під Odoo саме для українського ринку. Мій бізнес, яким я займався 15 років, це «Цікавий Київ», це найбільше екскурсійне бюро, і саме з ним я прийшов на Odoo. Також разом ще з багатьма, багатьма людьми ми робимо Odoo School. Це школа для бізнес-аналітиків і для розробників на Odoo, і яка вже випустила близько 10 випусків бізнес-аналітиків, які успішно займаються впровадженням Odoo в Україні. Які тільки ролі по Odoo я не виконував, тобто і BA, і QA, і продавець. Ну і за моїми плечима, я думаю, що близько 40 впроваджень і 7 років досвіду. Обіцяв менше теорії, більше практики. Перейдемо до мого кейса. Є прекрасна приватна школа, яка називається Main Point в Ужгороді, яка, як і багато приватних шкіл, в певний момент придумала внутрішню валюту, яку вони так і назвали мейнкоїни, для того, щоб заохочувати дітей не тільки оцінками, а й якимись внутрішніми заохоченнями. Ідея класна, за ці заохочення можна було отримати в кінці семестру поїздку або для менших дітей просто аукціон з якимись дуже корисними і дуже потрібними дітям речами. Але в чому виявилась проблема? Діти ж у нас дуже розумні, тому наприкінці кожного місяця, коли треба було здавати, або семестра, коли треба було здавати чи отримувати ці коїни, тих, кого їх було більше, передавали коїни тим, в кого їх стало менше, і, відповідно, вся ідея того, що кожен має трудитися, вона була провалена, тому що, відповідно, всі, кому було потрібно, отримували потрібну кількість коїнів для поїздок. І саме через те народився запит, головний біль, з яким до мене початково прийшла школа, це перевести ці коїни в електронний формат, щоб замість паперових грошей можна було вести облік, хто реально скільки отримав заохочуваних балів. Але, звісно, з цього тільки починався кейс, і основні задачі, які ми в результаті проробки дійшли до прописання в ТЗ, вони стали такі. Отже, облік учнів школи за класами і роками навчання, розклад уроків і додаткових занять по класам та учням, виставлення оцінок учнів і оповіщення учнів та батьків про ці оцінки, табелі місячні, щоб оцінювати успішність наприкінці місяця, додаткові заохочувальні бали, ті самі мейнкоїни, і оповіщення про їх та про них баланс, контракти з батьками з переліком пакетів навчання, тому що в кожного школи є різні пакети навчання, і вони різної вартості, тому батькам було важливо донести вартість цих пакетів, а також додавати додаткові послуги, які дитина замовляє або батьки для дитини замовляють впродовж білінг-періоду, тобто це може бути додаткові заняття, харчування тощо. Також потрібно батькам регулярно виставляти рахунків та контролювати оплати цих рахунків, дати можливість онлайн-оплати для батьків, яким зручно оплачувати це в декілька кліків. Ну і наприкінці ще додала задача облік відвідування учнів школи, тобто що можна було дивитися, хто прийшов в школу, хто не прийшов, і щоб батьки могли повідомляти, якщо їх дитина, наприклад, захворіла. Ну і в результаті ми не впроваджували повноцінний бухгалтерський облік, але базовий управлінський фінансовий облік також був потрібний, щоб розуміти, де є кошти. Відповідно, як ми це реалізували? Було реалізовано рішення, яке поєднало в себе Odoo Backend, який насправді виявився досить простий, тобто який написався буквально за 3 тижні, і от так він приблизно виглядає на Odoo. Тобто от є рішення, є школа, нам повезло, є рішення, яке писав Святослав Надзорій, ми взяли його за основу і потім вже дописували тільки те, що нам потрібно. Відповідно, облік дітей, батьків і вчителів за класами, дата народження, вік, ті самі мейнкоїнти, облік договорів, тобто розклад повноцінний по класам, в кожному класі, розклад занять і вчитель, який веде цей урок. Далі оцінки, облік оцінок, який клас, які оцінки, хто поставив, коментарі до цих оцінок за предметами, ті самі мейнкоїни, ті самі спеціальні бали заохочувані, облік, який треба було вести. Потім контракти з батьками і, відповідно, як ми бачимо, це сторінка одного контракту. Тут є послуги, які купуються, є з ким договір, є також інтеграція з нашим модулем ФОП-Seller, тому що, як і більшість бізнесів в Україні працюють від різних ФОПів, тому була потреба міняти, з яким ФОПом заключений договір.
І тут є строки контрактів, які можна, там, наприклад, якщо це додаткові заняття, то може один місяць не бути, інший не бути, тому ці строки послуги можна зупиняти. Сторінка учня, оцінки, лінії договорів, якраз те, що я казав, да, тобто от, які послуги споживаються цим учнем, причому частий кейс, коли в одних батьків декілька дітей вчаться в школі, і вони всі прикріпляються до одного договору. Відповідно, лінії договорів вони будуть збиратися з декількох рішень. Далі таблиця статусів присутності. Приблизно так це виглядає. Присутні, неприсутні, причини неприсутності. Можна залишати коментар. Ну і, відповідно, для роботи з цим всім був створений чат-бот, який став основним інтерфейсом роботи з базою Odoo. Чат-бот спеціально не робив скріншоти, хочу вам показати вживу, і приблизно отак він виглядає. Тобто я все ж таки суперадміністратор, тому я можу обрати, хто я є сьогодні, вчитель, учень або один з батьків. А цього меню, звісно, системного немає, тому що система сама розуміє за номером телефону після першої реєстрації, хто заходить в цей бот, і тоді видається відповідно йому тільки меню, яке призначення саме для нього. Тобто, якщо ми зайдемо вчителем, я можу подивитися розклад як вчителя, я можу поставити оцінку з будь-якого предмету, обрати предмет, обрати клас, який я хочу поставити, і поставити оцінку певну, написати коментар до цієї оцінки. І от ми бачимо сповіщення, що оцінка поставлена. Так само можна, крім оцінки, поставити і мейнкоїни, про які я казав в своїй презентації. Також ми нараховуємо ці коїни. Ну і можна подивитися свої поставлені оцінки. Вертаємося на початок. Якщо я учень, я можу подивитися свої оцінки з тих предметів, з яких вони існують. Я можу порахувати, скільки в мене на сьогодні є мейнкоїнів. Я можу запитати свій розклад на сьогодні. Я можу подивитися весь розклад на тиждень по всім дням. І якщо я записаний на якісь додаткові заняття, я також бачу, коли розклад цих додаткових занять, які особисті для кожного учня, а не вкладаються в загальний розклад. Останнє – це інтерфейс для батьків. Відповідно, тут можна подивитися оцінки моєї дитини. От ми бачимо оцінки дитини. І можемо бачити деталі контракту, скільки треба платити, по яким послугам. Або ж я можу повідомити, що сьогодні моїх дітей в школі не буде з причини хвороби. Отже, що ми використовували для впровадження? Перше – модуль школи, але там невелике програмування, там не складні моделі, і, відповідно, розробка зайняла близько 3 тижнів.
Прості досить моделі і довідники. Далі, все ж таки, модуль, який розроблявся давно, який пропонується як готовий модуль, це чат-бот-модуль компанії Kitworks. Дуже важливо, що все, що ви бачили в чат-боті, воно написано без програмістів. Тобто всі ці діалоги, всі ці кроки і всі ці кнопки, вони програмуються прямо бізнес-аналітиком в інтерфейсі Odoo. От оцінка того чат-бота, що ви бачили, близько 24 годин роботи бізнес-аналітика, ну, можливо, і менше. Канал комунікації для конкретно цього чат-боту був обрано Telegram, але цей чат-бот може однаково добре працювати в Telegram, Viber і навіть в Facebook Messenger і WhatsApp. Також був використаний наш же модуль Pay4Pay для онлайн-оплат, OSA Contract Management, який ми дороблювали під цього клієнта, щоб можна було вести облік контрактів з батьками і оплат. Ну і так як конкретно це рішення було розроблено взагалі на ком'юніті, то використовувався Accounting by Cybrosys для базового фінобліку. Ще один наш модуль, який використовувався в цьому рішенні, це FOP-Seller. Я знаю, що чимало українських компаній його використовують. Це можливість виставляти рахунки від різних ФОПів, при тому знаходячись в одній базі даних і не змінюючи компанію, не використовуючи multi-company в Odoo. Отже, статистика та економіка. Кількість учнів, які користуються наразі ботом, сьогодні заглядав 110. 30 вчителів, 140 батьків, внутрішніх користувачів. Тобто я розумію, що може для ком'юніті це не так актуально, але для впровадження рішень на Enterprise, а цей модуль чат-ботів однаково добре працює і на ком'юніті, і на Enterprise. Тобто наразі в системі аж 4 внутрішніх користувачі, з яких один я. Тобто реально співробітників адміністрації школи 3, які заведені як внутрішні користувачі системи. Відповідно, для рішень на базі Enterprise це суттєва економія. Які проблеми ми вирішили за допомогою цього рішення? Не вдається все-таки мухлювати з мейнкоїнами, вони зараз можуть тільки вчителями надаватися і ведеться точний облік по кожного учня. Дитина відразу дізнається про виставлені оцінки і отримані заохочення, відразу йде повідомлення в чат-бот про виставлені коїни і оцінки. Батьки можуть бачити оцінки дітей в будь-який час, але спеціально відключили повідомлення батькам в той же момент, щоб їм їх не спамити. Тобто батьки можуть зайти в чат-бот і подивитися оцінки, коли їм це цікаво. Батьки вчасно отримують щомісячні рахунки і можуть їх оплатити. І адміністрація школи бачить загальну фінансову картину. Це все. Дякую дуже за увагу. Зараз я спробую якось відкрити питання.
На чому реалізований бот? Це окремий бот на окремому сервері, який спілкується з Odoo Backend.
Ні, ні, ні. В тому та унікальність нашого рішення, що цей бот, це є модуль Odoo від компанії Kitworks, який, це приклад одного з боту, я зараз показую. Це повністю нами написаний модуль, який може поєднуватися з різними месенджерами, в якому прямо в Odoo ви налаштовуєте кроки, є різні типи кроків і різні сповіщення. Тобто все це будується бізнес-аналітиком. Інструкція до цього модуля вже склала близько 100 сторінок. Прочитавши цю інструкцію, бізнес-аналітик вашої компанії може будувати подібні чат-боти без залучення програмістів. Бачить фінансову картину, я мав на увазі, що бачить там, на які рахунки заходять гроші, скільки грошей, і хто оплатив, хто не оплатив. Тобто це такий managerial погляд на фінансову картину. Наразі ми успішно реалізовуємо на базі чат-ботів і виробництво, і project management, і навіть продажі. Тобто все це можливо робити через бота від компанії Kitworks, який побудований на основі Odoo. Якщо вас цікавлять саме боти, відскануйте цей код або зайдіть на цього бота в Телеграмі, і там буде інший наш бот, який запитає вас, що вас цікаво, і потім створить лід в нашій системі. Або ж пишіть напряму до мене, я зможу вас направити, щоб вам провели демо боту під ваші запити. Дякую дуже за увагу.